Спортивні новини обговорюємо те, що важливо знати у подробицях та до чого необхідний компетентний коментар. Жіноча футбольна команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», завершивши перше коло чемпіонату України у вищій лізі на другому місці, у десятому турі приймала середняка таблиці «Полісся Житомир».
Виконує її навісна передача, дальня стійка. Гірин обігрує Яремчук, виконує простріл, Заборовець пробиває рикошет, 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 рикошет.
Втілити у голи свою перевагу у першому таймі харків'янки не змогли, а після перерви запалили на повну.
Зараз Гірин команди, які в першому колі виграли дотик, зміщується у центр за меж штрафного майданчика.
Голи в чужі ворота посипалися один за одним. Початок розгрому поклала Яна Котик, яка відправила м'яч у ціль ударом з дальньої дистанції на п'ятдесят першій хвилині.
Яна Котик! Що за гармата залітає від центральної захисниці.
На п'ятдесят третій воротарку Полісся засмутила капітан харківської команди Дар'я Панащенко.
Приймає м'яч штрафного майданчика, шукає можливість для удару. Грає на Панащенко, Панащенко два нуль.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять міцно володів ініціативою.
Я все міркував, я говорив перерві.
Очікування чергового результативного дуплета вийшло недовгим.
Питання в цьому матчі постає в першому забитому м'ячі Панащенко виконує навісну передачу Гірин в стійку влучає Андрухів на друзі.
На шістдесят першій хвилині відзначилася Вероніка Андрухів, на шістдесят дев'ятій гольову феєрію продовжила Єлизавета Молодюк.
Єлизавета Молодюк так відзначається забитим м'ячем у цьому поєдинку.
Наприкінці матчу харків'янки отримали чисельну фору.
Сама йде, Гірин хоче забити сама, Гірин хоче забити сама, Гірин пробиває, і вона таки робить це.
Після вилучення Ольги Войтенко житомирська команда залишилася в десятьох. Щоб реалізувати більшість, підопічним Наталії Зінченко знадобилося дев'ять хвилин, а зробила це Вікторія Гірин п'ять нуль.
Вікторія Гірин у своєму фірмовому латомирському стилі забила.
Два різних тайму, але я не можу сказати, що не, не наш сценарій. Е, Почали дуже, дуже добре, могли два забити голи, але потім пішов сумбур, і за це знову у нас не було якоїсь якості впереді, чи не, знову не налаштування. Ці проблеми, які у нас постійно є, треба їх як можна швидше убрати з нашого першого тайму. Далі вже, коли вийшли, вже почали грати в свою гру агресивно, інтенсивно, швидко. І пішли голи, хладнокровно впереді, і пішли голи.
У турнірній таблиці двовладдя Ворскла та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять мають по тридцять очок.
Опиняється на шістдесят першій хвилині поєдинку. Рахунок стає три нуль на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Сістерс і Шахтар відстають на вісім балів. Харківські «Соколи» закрили перше коло баскетбольного чемпіонату України у чоловічій суперлізі виїзним поєдинком з черкаськими «Мавпами». Стартова чверть залишилася за господарями, які набрали на два очки більше. З аналогічною перевагою вони завершили й другий ігровий відрізок – п'ятдесят сорок шість. Відпочивши, харків'яни організували погоню та у третій десятихвилинці скоротили відставання до двох пунктів. Розкішна інтрига, розв'язка голлівудська. У заключній чверті гості зайшли на камбек, накидали на дев'ять очок більше та вигризли вольову перемогу з рахунком дев'яносто вісім дев'яносто один. Оце по-нашому, по-харківськи, не здаватися у будь-якій ситуації. Форвард «Соколів» Максим Нікітін забив тридцять очок і був включений до символічної збірної п'ятого ігрового тижня.
Завдяки нашій жорсткості у захисті ми почали зупиняти напад суперників і більш змістовно, більш ретельно готувати наші атаки. Тому в якийсь момент ми нарешті десь почуяли нашу гру і вже потім не відпускали. Хлопцям подяка велика за бажання, за характер.
Харківські «Соколи» завершили перше коло регулярного чемпіонату на другому місці. Вони виграли сім матчів із дев'яти. Лідирує Дніпро, який має на одну перемогу більше. За добру справу нагорода. Віце-чемпіон світу з греко-римської боротьби у віковій категорії двадцять три роки Руслан Абдієв визнаний найкращим спортсменом жовтня за версією відділення НОК України в Харківській області. Експертна комісія віддала йому спортивну зірку Слобожанщини одностайно. Чемпіонат світу Ю двадцять три проходив у сербському місті Нові Сад. Абдієв здобув срібну медаль у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. Віктор Клінцов та Дмитрій Тімченко, які готували його до змагань, стали найкращими тренерами жовтня. У Києві відбувся чемпіонат України з плавання на короткій воді у категорії «Мастерс». Тренер Харківського фахового коледжу спорту та СДЮШОР «Спартак» Алла Сидоренко виловила у столичній акваторії по одній золотій та срібній медалі у віковій групі тридцять п'ять тридцять дев'ять років. Вона здобула перемогу на стометрівці на спині. Дистанцію вдвічі довшу пропливла з другим результатом. Ольга Панченко та Сергій Прилуцький стали триразовими чемпіонами у категорії п'ятдесят п'ятдесят чотири роки. Також вони встановили три рекорди України. Панченко на п'ятдесят і сто метрів брасом, Прилуцький на півторашці. Андрій Волянський виступав на шести дистанціях серед чоловіків до п'ятдесяти дев'яти років. Виграв дві золоті, одну срібну та одну бронзову нагороди. Спорт без віку. Ветерани змагаються, перемагають та подають приклад молоді. Олександр Шаріков, Олексій Муравйов, Харків. Спортивні новини.